Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. Як ви бачите, я вже вдома. Зараз іду в магазин, але хочу почати з того, що маю надію, що з вами все добре. Ви знаєте, за цю ніч. З Катєю теж все добре. А я вчора сіла в потяг, скільки пів сьомої було, дивлюсь, щось у мене три джі, чого три, повинно бути чотири джі. Ну добре, щось я пропустила якийсь момент. А сітка, вона як прозора. Думаю, щось в мене з телефоном. Їду, ті щось там, ой, щось такий слабкий інтернет, ті щось там поганий зв'язок. Думаю, щось в мене з телефоном, то я взяла його, перезавантажувала. І знов нічого нема. Приїхала додому, не можу викликати таксі. Інтернету нема, зв'язку нема. Думаю, боже, що воно таке робиться? А потім вже коли я зайшла додому, дома Wi-Fi, і як почали приходити повідомлення, то то, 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 і я, ну, з новин дізналася, що е, таке з Київстаром. Е, я вже вдома, я казала, і ви це бачите. Якось так. Починаємо наш новий влог. Сьогодні тринадцяте грудня. І дай Боже мирного неба, мої дорогенькі, бережіть себе, це головне. До речі, в Сільпо, до речі, в Сільпо теж знов з'явилася ціна тижня на гречку дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Я вже варила, то вона добра, добра гречка. Це я зараз зайшла в Сільпо. О, треба дещо подивитися. Треба дещо подивитися. Так, так, так. Що мені по... Буряк мені треба буде. вісім дев'яносто дев'ять. Буряк. І що ще мені? Капуста потрібна. Капуста, капуста. Половинок немає. В яку ціну капуста? дев'ять сімдесят дев'ять. дев'ять сімдесят дев'ять.
Так, добре. Добре, добре, добре. сорок сім тридцять дев'ять. Ось такі макаронні вироби ще візьму. Ще мені потрібно взяти молоко, тому що завтра на сніданок у нас що буде? Мюслі. Мюслі, мюслі, тому потрібно молочко. Галичина тридцять вісім гривень ціна тижня. Наш ферм, ферма сорок чотири. Так, волошкове поле сорок один. Та ні, візьму я Галичина вже брала, але термін придатності до чотирнадцятого, завтра, чотир-, сьогодні тринадцяте, завтра чотирнадцяте. Ні, я так дуже впритик не хочу. Це що? До тринадцятого. От бачите, треба бути уважним, до речі. А це де тут чотирнадцяте? Та ні, не хочу я таке. А, зараз іще. Так. Просто наше. сорок гривень, просто наше. Чи так все просто, не знаю, але до п'ятнадцятого дванадцятого. Ну, щось я в такий притик не дуже хочу брати. До п'ятнадцятого. О, до дев'ятнадцятого, бачу. До дев'ятнадцятого. О, таке я візьму. сорок гривень, нехай буде. О, таке молочко. Так, мені ще потрібні будуть рушнички на кухню. Але там ще є, я, я зараз просто при-, придивляюся. Якщо буде якась ціна тижня, то можна буде купувати, і, до речі, вона є. Знижка майже тридцять два відсотки. Бо в мене там ще день-два, і папірові ці рушнички закінчаться. Е, Сніжна панда. Ем, я колись купувала тридцять чотири гривні. М, не так вона, вона розлазиться. А такий рушничок тримається добре. Так, і ще до Києва я казала, що мені потрібно гель для миття посуду, засіб. І якраз тут є шістдесят п'ять гривень, так як я і хотіла. Слава Україні, зрозуміло. Е, зелений лимон і алої вера, але за ціною, бачите, відрізняються. Та йому одна шана візьму. З-, зелений лимон нехай буде. Яка раз-, е, яка різниця, чим посуд мити? Так, так. А зекономимо майже двадцять гривень.
Так, пішли далі. Та, мабуть, все, буду вже йти на касу. День не було в Києві. Ой, в Києві. Я була в Києві ніч, а вже з'явилась сільпо е, різдвяна кутя. Така. Тільки за ціну я не можу зрозуміти. Я вам покажу, а ви вже подивіться. Е, такі горішки. вісімдесят чотири гривні. Ага. Ну, зрозумів, яку ціну. Якщо не береш окуляр. А, це двадцять три гривні і сорок три. Ось така. Допетрала нарешті. Різдвяна кутя. Тарам-пам-пам. Так, мед теж є. Ось такий куточок, бачите. Це для компоту. Там різна сушка, бачите, і курага, і... А, це для куті, мабуть. Коротше, Таня, треба вже мак є. Мак сімдесят п'ять. Кагор, кагор. Такий різдвяний кошик. Зараз у сільпо. Друзі, це щоб ви розуміли, я вже плутаю, де я. То я в Києві, то я вдома. То я плутаю, який день. Капець. <laughs> Ну нічого. Купочки вже зробила, ми з вами їх робили разом. Зараз вже йду додому. Тому звиняйте, то я в Києві, то я вже вдома, то я повернулася. Е, ту ніч погано спала, ця ніч е, нічого, все добре. І тому якось так дезорієнтуєшся. Ой, Боже, куди ти, Таня, дивишся? Ну, <laughs> ви розумієте. Фух. Де наш сніг подівся? Нема снігу. Нема снігу. Почала готувати обід. Все приготувала, щоб ні про що не забути. Буду варити сьогодні борщ, начистила вже картоплю, буряк, буду робити тефтелі в томаті, вже фарш змолола, рис відварила, але ж дивлюсь, його тут багато буде. Я легенько приварила, тому що колись було, я не варила рис, а додавала. Ну, мені не дуже сподобалось. Часник треба почистити, капуста є.
І бульйон вже майже готовий на борщ. Зараз зроблю заправку для тефтелі і чомусь подумала, в мене ж забагато капусти, і коли я молола м'ясо, потрібно було трішки і капусти додати, і це було б у нас ліниві голубці. Зараз цибулька підсмажиться, додам моркву, чесник порізала, томат-пасту. Половинку з цього я додам до фаршу, а з іншої половинки піджарки буде томатна піджарка. І туди я вже буду додавати часник до томатної приправки. Так, ще половинку виклала, щоб не гаряче додавати до фаршу. А половинка тут. І я хочу зараз в духовку поставити тефтелі, і поки вони там будуть, я буду варити борщ. Беру формочку, трішки олійки, трішки. І отак змащую. І зараз сюди буду формувати тефтельки. Бім-бім-бім-бім-бім. Яку красу намалювали. Жартую, ну так, ну що, інколи що. Сама з собою балакаю? Ні, це я з вами балакаю. Якби ви до мене прийшли у гості, і ми про щось розмовляли, ми б жартували. Правильно? Правильно. Якраз за розміром, як вгадала. Ну все, заливаю це діло піджаркою. Мені потрібен оператор, дівчата. Одни, одною рукою тримаєш телефон, іншою заливаєш гарячу <laughs> сковорідку. Додаю лаврове листя, накриваю фольгою. Ось так. І ставлю в духовку. Ось так. А зараз вже швидко. Інколи буває, що я так ем, секунд тридцять буряк. Більше як, щоб воно обдалося таким, знаєте, воно так насичений смак виходить. А інколи ні. Інколи так зразу кидаю в кастрюлю. Вже дістала ребра, нехай трішки остинуть, там від кості потім буду відділяти. Зараз секунд тридцять бурячок підсмажу, а потім картоплю теж Секунд тридцять, щоб така скоринка була, бачите? Це вже тут закипає. І все швидко. Далі вже буде все швидко. Так, постійно помішую. Просто, щоб, як кажуть, схватилося, зачепилося. Сковорідку не мила, ні. <laughs> Так, тут поки їсти приготуєш, стільки раз той посуд перемиєш. І одночасно вже заправку. Ой, а я моркву забула. А я моркву забула, моркву забула. І, мабуть, іще болгарський перчик додам. У нас в нашій родині таке люблять. О, якраз червоний. Добре. Опс. Це шедевр. <laughs> М'яско від кості вже відірвала, сюди кинула, закипав. Накрию кришечкою, прикручу. Вже додала томат пасти, водички. Не водички, а бульйона з цього, з борща взяла. І зараз додаю часник. А я пам'ятаю, як бабуся брала макитра, так? Чи як воно називалося? Мало назву. І там сало, часник, і вона так перетирала. А у нас зараз так. І, до речі, я попробувала, то буряк дуже солодкий, і я додам трішки, трішки я додам, трішки я додам лимонного соку. Ось так. Додам сюди, а там воно вже поєднається. І лимонний сік, до речі, він, або то лимонна кислота, я вже не пам'ятаю, більш виражений смак продуктів дає. Ну, все, нехай тушкується, а я поки поріжу капусту. Ось приблизно так.
Ну, все, борщ майже готовий. Зажарка вже тут. М'ясо так шматочками буде. Лаврове листя я не клала, тому що я хочу сюди покласти зелень. Зараз нехай закипить трішки. Потім капуста і зелень тут десь. Привіт! <laughs> Десь в мене тут трішки залишалося в пакетику. Ні, у мене ще багато зелені. Там зелень. Але її потрібно знайти якраз цей пакетик, тому що моркву я не всю використовувала. Це перчик, он морква, скільки треба, стільки взяла. А, насвинячила, ну, хто б сумнівався. Хто би в цьому сумнівався? Я ж кажу, поки їсти приготуєш, скільки ти всього намиєшся. Хай Бог милує. Отак. Борщ майже вже готовий. До речі, я забула, коли я робила томатну заправку сюди під жарку, то я ще додала чорний молотий перець. Все, нехай закипить дві-три хвилинки. Але ж ви знаєте, що борщ смачний на третій день, <laughs> коли він настоїться. Так, що у нас тут вийшло? Вау, вау. Зараз я приберу фольгу і поставлю ще трішки. Так, так, так. Хочу полити ось так їх. І вже без фольги поставити на хвилин десять у духовку. І обід готовий. До речі, приготую ще салат з капусти. М? Яка смакота. А я не стрималась, насипала собі борща та зі сметанкою. То хочу трішки поїсти м'ясо тут. Тому смачного мені. А салат потім зроблю. М-м-м, яка смакота. Порізала вже капусточку на салатик. Дістала, це в мене зелена цибуля заморожена, морква. Підсолила, додала перчик молотий, трішки олії. Все, салатик готовий.
Все треба буде змішати, змішати, змішати. Робила в судочок, тому що їсти будемо пізніше, і морква поки тут розмерзнеться, то воно нормально буде. Такий салатик у нас сьогодні. Закриваю кришечку і поставлю до холодильника. Отак. І все, нехай стоїть. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, все буде добре, обов'язково.